В той же час от, говоримо за агентурні мережі, з е, початку війни сто вісімнадцять агентурних мереж. Серед них ті, які е, здобували інформацію щодо сил оборони, готували удари, і навіть ті, які готували замах на президента. Тобто це різнокаліберні е, такі агентурні мережі, але кожна з них – це е, організована форма злочинної діяльності саме в напрямку злочинів проти основ національної безпеки. Якщо згадати тиждень, який пройшов, от крайній, е, в Запорожжі, мобілізований, до речі, спеціально по задачі ГРУ ГШ, і батюшка У П Ц М П. Це свіже ось. Вчора суд, вчора чи позавчора на шістдесят діб обох збирали дані по всім силам оборони, по ГУРу, по службі, все передавали ворогу. Також на цьому тижні чотири чоловіки в Одесі, агентурна мережа, повністю по Одеському порту працювали, передавали дані під ракетні, під шахедні удари, плюс відслідковували всю логістику, яка там була. Також ув'язнили всіх чотирьох.